Ну і давайте в нинішній п'ятничний вечір внесемо трошки ноток мирного часу, адже не ламає нас повністю через коліно Російська Федерація. Все одно ми намагаємося, щоб не лише жевріла, а все-таки і розвивалася наша культура, і підтримуємо трошечки оцей градус також і п'ятничного вечірнього настрою. У Києві зараз проходить прем'єрний показ легендарного мюзиклу «Чикаго» від Джона Кандера. І на головній сцені Національної оперети України показують історію про скандали, гріхи, корупцію і славу, і все це в поєднанні із пристрастю і, звісно, приправлене коханням. Сюжет розкриває всю атмосферу Чикаго 20-х років. І на показі зараз наша журналістка Анастасія Халецька, яка з нами на живому зв'язку. Тож, Настю, розповідай, чи багато зібралося людей, яка панує атмосфера, адже часи сьогодні непрості, чому вдалися також і ось до такого показу прем'єрного, на що він направлений, націлений, який він вигляд має сьогодні.
Вітаю, колего. Ми зараз перебуваємо в Київській опереті, і дійсно цей показ прем'єрний, він є унікальним саме для України. Але про це я розкажу трошки згодом. Розповім про атмосферу, яка тут панує. Ну, атмосфера бурлеску, глядачі в яскравих таких нарядах усі. І от навіть один з елементів цієї атмосфери – це от такий от цікавий фотоапарат. Тогочасний, 20-х років минулого століття. Тут можна сфотографуватися і одразу отримати он фотокартку. Оператор зараз покаже, як це все працює. Дуже сподобався всім глядачам цей такий апарат. Всі фотографуються, радо, любо, їм все це дуже сподобалося. А я ж розкажу дійсно про саму постановку, про мюзикл «Чикаго», який побачили глядачі сьогодні вперше в Україні саме у Київській опереті. Оперету можна назвати такою трохи бурлескною. Вона дійсно наповнена корупцією, скандалами, інтригами, розслідуваннями. Такий доволі напружений, я думаю, буде сюжет, але ми не бачили його повністю, бачили лише частину. І скажу, що дуже зацікавив він. Без зайвих слів, просто пропоную подивитися невеличкий фрагмент, такий анонс для глядачів, чому варто прийти і побачити цей мюзикл «Чикаго». Я прошу подивитися цей невеличкий уривочок.
Літом буде рай, літом конопля і джин, а потім аспірин, мартіні знову джин. Таке життя — це клас, бо там є джаз.
В процесі мюзиклу на глядачів чекає дуже багато таких цікавих хореографічних постановок, я впевнена в цьому, цікавих музичних номерів. І в основі сюжету, як я вже й сказала, атмосфера Чикаго 20-х років минулого століття, де весь перелік, так би мовити, ницих людських якостей, він на вершині. Мало хто турбується про мораль, принципи чи хоча б якісь цінності. І якраз на цьому фоні глядачі можуть побачити історії головних героїв, їх такі життєві особисті драми. У такому продажному світі чоловіки, ясна річ, хочуть слави і просування по кар'єрі, жінки так само хочуть якогось такого здобутку для себе. Ми поспілкувалися з виконавицею однієї з головних ролей жіночих, артисткою Іриною Баско. Вона розповіла про свій дебют і про те, наскільки взагалі актуальною є тема мюзиклу і як їй було складно саме перевтілитися у такий от образ такої рокової жінки. Тому я прошу послухати далі.
Це перша моя головна роль, бо я артистка хору, і мені дуже складно було вийти саме з зони комфорту, щоб якось рухатись далі. І, ну, мабуть, надскладна була, ви побачите сьогодні, є сцена з поцілунками справжніми, і це було якось, ну так, ми ніби всі один одного знаємо, але все одно цей бар'єр треба було перейти. І, ну, взагалі вийти і просто заявити про себе було складно. Корупціонери, те, що все купується за гроші, продається, слава та ж сама. Наших героїнь за гроші витягують з тюрми, з в'язниці, тому, ну, це все на часі, <laughs> як завжди. На жаль, так.
Що стосується довгоочікуваності, як я й казала вже на початку, у вересні 2023 року генеральний директор оперети Богдан Струтинський повідомив про те, що оперета отримала нарешті ліцензію на показ мюзиклу «Чикаго». Не один рік відбувалися ці переговорні процеси, і детальніше про це, чому саме унікальною є постановка мюзиклу «Чикаго» на сцені українській, я прошу почути його.
Це визнання України таким чином. Бачите, до війни нам не давали ліцензію, на жаль, не давали. І зараз нам дали ліцензію, я думаю, не з-за того, що там пожаліли, а з-за того, що Україну сприймають на ринку дуже серйозно вже і не відправляють, як раніше сказали, давайте, ліцензія давалася на Східну Європу, там на Росію тільки і все. Тобто це, ну, така наша велика перемога в тому плані, що ми вели переговори і переконали їх, що саме в Україні, саме зараз, саме в цей період має відбутися такий крутий проєкт. Вперше, як би сказати, таку ліцензію отримали ми на державу Україна. Так що.
Наостанок додам, що я вже бачила і чула захоплені овації всіх глядачів у залі, тому я думаю, це найкращий показник того, що варто відвідати цей мюзикл «Чикаго», і у вас на це буде достатньо часу, тому, будь ласка, завітайте, подивіться цей мюзикл, я думаю, що він вам неодмінно сподобається. На цьому у мене все. Колего, я передаю тобі слово.
За цікаві подробиці. Нагадаю, Анастасія Халецька нині перебуває в опереті, тому що в нас прем'єрний показ легендарного мюзиклу. Ну, чому ми говоримо сьогодні про музику і мюзикл? Через те, що росіяни згинуть, а музика вічна.